Іноді в моменті просто така ненависть до певних якихось людей, їх вчинків і так далі, тому що боляче. Але потім проходить час, роки, десятиліття, навіть а, а, століття, і розумієш, що якби не це, то а, там би закінчилось життя, бо там би не було переходу там на те, що потрібно, на той рівень життя, який дійсно приносить задоволення там і так далі. Для того, щоб нам життя не робило боляче, потрібно робити, <laughs> ага, робити такі фізичні відчутні зміни самостійно, обирати свій власний шлях. І в цьому нам завжди допомагає наш творчий потік. Той потік, з яким ми народились, який у нас є завжди в доступі. І тут немає такого, що я не знаю, що робити. Якщо ви не знаєте, значить подумайте так, а що б робили, якби ви знали, як це робити. Подумайте, хто ви справжня людина. Подумайте про те, що якби Бог, творець цього всесвіту, проявлявся через вас, то як би він проявлявся? Через що? В чому? Є таке твердження, що ми відчуваємо свою душу одинаково, як ми народжуємося, як ми тільки себе усвідомлюємо і як ми йдемо. Тобто ми, можливо, десь мудрішаємо, <laughs> але наша душа, вона а, з самого початку мудра, така, як потрібна. У нас є внутрішній мудрець, частинка нашої душі, яка завжди знає відповідь, яку потрібно нам а, знайти в часи, коли, знаєте, турбулентність, висока турбулентність, коли важко прогнозувати, а що ж там далі, коли все неоднозначно.